Друзі, всім доброго здоров'я. Приїхав з кумами, з друзями. Травень. Вихідний, сьогодні субота. З ночівлею приїхали. Рибаки відпочиваючих, ціла водойма. Так що буде шумно на озері, але будемо бачити, як воно буде з кльовом. Хоча з попередніх років пам'ятаю, що риба, в принципі, тут до шуму привикла. І таке, так що Лісна Слобідка з ночівлею. Так, друзі, бачите, йдемо розкладатися.
Що буде гірше?
Двіж, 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 двіж.
Це вже такого не придумають вже такого. Все на гроші.
Ну.
Це все коштує.
Так, це все на гроші.
Так, це все на гроші.
То такі, блін, немалі.
Це все на гроші.
Та як горілка, головне вчасно зупинити.
Та ти не можеш зупинитися вчасно. Я казав, весною думаю, все, я не купляю ніякі вудки, нічого не купляю. Взагалі ловлю те, що є. Тарас таке файні такі спінінги. О, вже два спінінга, бля, ще одна катушка. <laughs> Ще очки, бля, ще то, ще то. Ну, і так, коротше, ти, ну, це свій такий наркотик, реально.
Хобі, товариство, це таке.
Та якби то можна було вибирати, чи це, чи горілку, а то і то, і то.
Так.
Складаємо родподи, підставки. Да.
Там, коротше, є антикрадіжка режим.
Нові сигналізатори мені подарували друзі. Кажуть, ти ловиш такими старими.
Правда, Коля, є режим антикрадіжка?
Бачиш, ці куми мені підогнали хлопці.
Коли нема покльовки.
Щоб ти вже не був такий, як бідолашний рибак.
Оце добре, що відро розлилося, весь нічого не намочило.
Тут, коротше, інструкція.
Суб'єкти теж мають свої плюси. Що розкладаєш всіх і зразу все.
S8, Хірісі S8.
Знаєш?
Угу.
Я би тут на дзвіночки відкидати.
Новий родпод, нові сигналізатори.
Новий робот, нові сигналізатори,
Ну, з пейджером. Так, менше більше щось розкладаємось, але будемо мішати корм. Мішати корм. Так, по прикормці скажу, що чим ми будемо кормити. Вже показую, вдома заколотив. Ось це буде прикормка. Цим кормити. Варена пшениця, горох, мелена кукурудза і конопля варена. Ще сюди додаю зараз прикормки. Прикормочка, звісно, від REALFISH.
Зараз всі три кораблі запускаю.
Попередню риболовлю тут не знаю. На цю сирну хотів зловити, але так, блін, так короп клював з замором, що навіть не знаю. Так що сьогодні взяв теж сир. Думаю, фіг його знає, може справді коропу це подобається. Так що взяв сьогодні REALFISH. Ну, творог. Творог, у флети є халібут. Що флети, то вже потім покажу. А зараз півпачки сюди цієї прикормки. Перемішаю.
Так, що я мішаю? Метод фідер REALFISH Halibut Палтус. Пачечку зразу сиплю. Кажу, ця прикормка і це шуфлети, це на всіх, це на нас усіх я роблю. На нас всіх чотирьох кумів. Так. І у прикормку буду додавати пелець. Такий метод мікс від Берейна є в мене 4 пачки. Є сосиски, є цей восьминіг, є криль і є солодкий часник. Меч з часником, напевно. Сосиски, даю сосисочки.
Ти вже замісив?
Ну,
Можна забивати, так?
можна? Так, восьмий попап. Є різні, в принципі. Ставлю ці ананас. Бо зразу завозимо із прикормкою. Так.
То так ліпше видно, він в камиші був заплив, хоч бачив, де він загубився.
Щось файне.
Бачите, він аж так аж боком іде десь.
Файно, такий спатик.
Що це таке?
А що, два зразу зловив? Так? Два зразу?
Поплавок чи що це?
А як він так?
О, сетер.
Але дивися, на мою вудку.
Ох, який стрьомний.
Капець, він такий шуршавий, ну. Десь який він лески тут намотав. Великий класний.
А дай сюди. Відчепив. Шершавий.
Ну?
Ось такі
А ну.
Капець.
шипи колючі верхні. Пливи. Аба. Я тут є осетри.
Не планово.
Невеликий, але. Ну, якась з осетрових, який саме вид, не знаю. А тут на поплавочок тако з вимостки, дивіться, карасі клюють. Цього року їх запустили. Так що тут, бачите, тако близенько собі з вимостки можна карасів ловити. Іван сів тут за годинку десь.
Диви, ще один.
Диви, а. <laughs> Оп. Карась тут іде.
Ляпс, а де є?
Попередні роки тут попадався, але дуже крупний, не було дрібного. А цього року запустили, так що тут не скучно. З кльовом.
А у нас на флеті виходить перша покльовка. Колі і осетр.
Закину на мандарин. Вас з вашим завданням справились.
Ха-ха. Молодці! Молодці! Малий, але коропець. Неси садок, потім повідпускаємо.
Олег, дивися за цим.
Перший коропець є.
За поплавками.
Та я йду по осадок.
Але нам цікавий процес. Я, наприклад, рибу брати не буду завтра ніяку.
2,565.
Ну тут 2,5.
Ну, ще раз.
Ну?
Файний коропець. Завів за ту вудку. Карась? Це я. Ова. Це карасище.
У тебе стоїть фідер, так?
Тата. Це хрущ. Чекай, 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 чекай. Карась чи коробчук?
Не знаю.
Віддай карась.
Карась?
Та.
А це тенгі.
Оце карасі пішли.
Ну і той такий, може ще й більше був.
Дивись, який хвост.
Ну, цього року ми карасів як не як половили.
Ну реально, карасі гігантські ловлять.
Ну.
Сильні карасі.
Ну, комиші не пішов.
Ну?
Не пішов?
Ні-ні. Є.
Коропець.
Не карась?
Та ну, карась?
Ні, короп.
А.
Коропець. На жаль, ми восьмі поставили по папі, щоб той дрібонький карасик не клював.
Шкода, ні?
Процес іде. Є, я тут.
Дивись, карась.
Ну, карасі капець сьогодні клюють. Дивись які.
Ну, дай.
Ну. Та тільки Олег витягнув карася і зразу в мене покльовка. Карась? Здається, що карась.
Карась?
О!
Диви, ще більше. Ну? Ні, ну ще капець можна.
Та, ставковий клень.
Ставковий клень. Десь гарний.
Що, друзі, 12 година ночі. Клює так десь з години 10. Вже почались такі, можна сказати, часті покльовки. Карась. Крупний, крупний карась. Так, що по рибах? До вечора ми спіймали коробця з грам 800 і короп на 2, ну, 2400 десь чистої ваги. І всього три покльовки мали до вечора. Що, в принципі, особо не ловили, багато, ну, відпочиваючих було. Стояв шум, в принципі, і покльовок не було. А вже зараз на ніч люди пороз'їжджались і почались покльовки. А спіймали вночі кілька карасів, якийсь коробчук, один чи два. Ну і щойно Коля витягнув амур десь такого на кілограм 200, кілограм 300 орієнтовно. Десь так. Та й файно. Файно є. 4:45 година. А з 12 годин думав, що будуть якісь покльовки, а то ніфіга, якби обрізав. На світанку десь би мало щось зловитися. Але побачимо.
Підтягнеш ближче, візьму підстав.
Щось поки нема покльовок.
Не густо.
Думав, зранку буде пі-пі-пі всюди, а тут
Я десь перезавіз і що?
перша риба поки що на гачку. Краще коропець.
Круто, вертальний. Знаєш, який тут ще плюс? Тут глибока вода, вона так не боїться.
Ну, невеликий дзеркальний коропець. Перша риба. Ну як не перша, бо Коля вже на поплавочну вудку сів ловити, то спіймав карасика.
Він так клює, капець, раз, диви, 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 диви. Карасисько який, а? День.
Так на поплавок, щоб не скучно очікувати покльовок коропа.
Будемо ловити караски.
Ну, але карасик. Я зараз також вудку почав розкладати, але покльовка якраз.
Тоді притопило?
Краще карасик.
Але дрібний.
Рибоньки. Та таки, щоб не скучно сидіти.
Так.
Не хочу чомусь зранку. Один короп, коропець зловився.
Гарний ранок все.
Та ранок класний. Та рибаки приїжджають, не одна машина там туди-сюди їздить, шукає місця.
Диви, диви, класно. Диви, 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 видиш?
Ага.
Давай.
Карасик. Є.
Ну, коли їду додому.
У мене покльовочка. Є. Щось є, но невелике.
Чи ти карась?
Не, коропець.
Ого.
Не карась, ух ти, блін. О.
Ну, то який?
Це я.
Дивись, це ще більше, ніж був. Ніж.
<laughs> Ну та, це фест, це один найбільший. О, ну це найбільший. Ну, по вазі точно.
Ну.
Це все-таки найбільший карась, який цього року зловив.
Дальше тягне. <laughs>
Зараз.
Big fish.
Знову покльовка. Чи карась, чи коропець. Щось тепер стало трохи веселіше з кльовом. З самого ранку було невесело. Коль, знову карась такий.
Великий?
Дивись. Дивіться, ще один який карасище.
Повністю обмотав.
Двоє рибаків відпочивають.
Відчувай. Не ранковий кльов.
Не чекають обідній кльов. <laughs> Оп, і в мене щось клюнуло. То саме. Карасик. Оп, Коль, твоя вудка. Є. Ось такий Колі.
У тебе там траса. Диви, тяне, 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 тяне.
Щойно витягнули. Коля витягнув коропа і ось я. Чуть-чуть, щоб бракувало, був би вискочив якась риба. Все. Вон майже вискочила. Такий ще до гурту.
Я поберегу заводити, ні?
Добре, що опариша з собою взяв. Так періодично коротаємо час між покльовками грубої риби. Олеже, ти будеш нині рибу ловити? <laughs> Де ми віно роби? Де щось закидає, риба клює. Ей, тут дві покльовки. Та. Коль біжи, що в мене на другій вудці покльовка.
На котра?
Перша, бачиш, фінгер висить.
Ця?
Та-та. Є?
Є.
У мене теж є. Карась, карась.
О, бля.
Тут раз мощно.
Нічого, нічого.
Перепас.
Файно. Такий, можна сказати, дуплет. Одночасно дві покльовки. Олег, де візьме цей підсак?
Що, є під цей що це?
Ти вже Олег?
Є.
А що там мій стаканчик робить?
Як він туди злетів?
Пиписько.
Коробчук. Щось так потрохи, потрохи ти підловлюємо. Є. Ще один проклюнувся, година 11 вже доходить.
Та де, я в машині сфотографувався трошки.
Ну що, 11 година. Так, покльовка десь так 1:40 хвилин десь. Вже почались рідкі покльовки, то на всіх. Але так піднімав садок, то в принципі щось підловили. Правда, все-таки в районі кілограма плюс-мінус. Але нічого, погода гарна сьогодні. Тепло, хмарно. Сонце не прижарює. Коля з Назаром на поплавочок тягають тих карасиків невеликих. Клює добре, не скучно.
Не знаю, скільки буде, може до обіду, може і цілий день ще будемо сьогодні. Ловимо, одним словом, ще ловимо. Вечірочка. Так що сіли трошки половимо. На поплавок. Не хочу в обід клювати короп.
Оп.
Та на червака в рази краще клює.
Там ті червак.
А ти маєш черваки?
А?
Маєш?
Чого курва?
А чого ти не кажеш?
Так я тобі сказав, що черваки, я відки я черваки взяв, що? В кишені чи що?
А, я думав, що я пару штучок ще.
Та ні, то я ж накопав вчора.
Ну, давай. А дивись. Ха-ха-ха. А? Інша справа.
Червака одну.
Ну, червак круглий, тому скільки я навіть камеру не виключав. Ну, дай відро сюди. Так, друзі, йдемо ми збиратися. Швиденько. Година вже по другій, поки зберемось, буде третя. Так підняти, в принципі, важко. Подивимось на улов. Олег з Назаром трохи сачкували, хоча, в принципі, не крупніша риба, то на Олегу вудочку клюнула вчора. Ось це улов.
Карасі за
Ну, по карасях дивіться, який. Дивіться, який карасище.
Це за скільки часу ви злапали?
Та від учора.
Від учора від вечора?
Ну.
Відро від ним всі
Де козир поплив, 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 поплив. Ліпше було б на барана поміняли.
Ну.
У нас ще є, ми можемо поміняти.
Ну.
А ну дайте попробувати. Нас пригостили таким бараном. Йду покажу. Тут готують майстри.
Бачите, знизу бляха.
Ресторан вже йде. Хліб на дровах, вода, ручна робота, знаєш. В клинах, в клинках. Ну, такі фуршети будуть таке все.
Пані.
Ну, дякую вам.
На здоров'я, хлопці, давай. Дякую вам.
Ось такий сьогоднішній улов. Ну так, біля 20 кг, тому що ми малі карасі не важили, спіймали. Так що таке, координати ставка під відео будуть. Посилання на всі снасті також під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!